На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.
Безпека на дорозі понад усе.
Завжди шукаю зебру.
Знають усі правила дорожнього руху.
Уважність рятує життя. Ремінь рятує, я пристібаюсь.
Навушники залишаю вдома.
Моя уважність на дорозі — моя суперсила.
Переходжу дорогу тільки на зелене. Кручу педалі без аварій.
Я уважний учасник дорожнього руху.
Робити селфі на пішохідному переході. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Переходити дорогу на пішохідному переході. Норм чи стрьом? Норм. Їхати в машині без паска безпеки. Норм чи стрьом? Стрьом. Переходити дорогу в навушниках. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Їздити ввечері на велосипеді без світла. Норм чи стрьом? Стрьом. Їздити на мотоциклі без водійського посвідчення. Норм чи стрьом? Їхати в шоломі на мотоциклі. Норм чи стрьом?
Норм.
Переходити дорогу на зелене світло світлофора. Норм чи стрьом?
Норм.
Ми знаємо і виконуємо правила дорожнього руху. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть: зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай.